Сьогодні проходить захід День поля на базі 100 Вінтер. Будемо по можливості пробувати провести демонстрацію комбайна TRION 730 при збиранні кукурузи із класовською жаткою CONSPEED CORIO 8700, яка в даній модифікації це складна жатка. Тобто вона краще пристосована для переїздів, щоб не возити її окремо на візках, то в принципі по нормам вона займає ширину комбайна. Тобто жатка пристосована для міжряддя 70 см. Вона має конусні вали для подрібнення маси кукурузи. І відповідно відділяє качани від стебла і подає в саму похилу камеру комбайна. Так виглядає жатка в складеному вигляді в транспортному положенні. Дуже в даному позиції видно конструктивно її особливості цієї жатки. Значить, вона обладнана двома ножами, які забезпечують горизонтальне підрізання стерні, і сам протягуючий механізм, от в даному випадку два вальці. Це йде цеп, він приводиться в дію і натягується металевими шестернями, які знаходяться з одного і іншого боку. І йде механічне натягування самого цепу, де стоїть пружина, яка забезпечує натягування цепу. Також немаловажно відмінність від конкурентів. Дані жатки обладнані двома лижами на кожне колесо. Тобто в усіх зазвичай йде одна лижа, яка просто приминає рядок, але бувають випадки, що колесо якраз цепляє два рядка, якщо там 800 резина і ширша, що одна лижа не може забезпечити приминання відповідно стерні і подальше пошкодження коліс. То в даному випадку стоїть дві лижі, одна і друга, вони коли жатка опускаються в робоче положення, вони стають поруч і повністю закривають колесо. Маса попадає після жатки на наклонну камеру, де вона проходить через цепні транспортери і подається на прискорюючий барабан, який розподіляє масу на всю ширину барабана і де проводиться обмолот. Відмінність від моделей попередніх комбайнів лексіонів вже на всіх моделях CLAAS і TRION, і Лексіон іде змінне підбарабання не тільки під прискорюючим барабаном там ATS, а й під основним барабаном. Тобто воно Іде цільне, воно витягується з боку. І в залежності від культур його можна змінювати так само, як воно може бути там зернове, універсальне, кукурудзяне. Тобто воно міняється вже і під основним барабаном. Це, ну, також полегшує в плані відбору зерна після обмолоту. Тобто менше попадає вже на, ну, в даній моделі на ротор, на очисний ротор. Після системи оболоту частина зерна, що відійшла після молотильного барабану, попадає на очистку, на решета, а решта маси йде на ротор, де проводиться сепарація, ну, кінцеве відокремлення маси від, ну, зерна від маси. І ну, в даному випадку ж ця модель обладнана однороторною системою сепарації. Це виходить, що діаметр ротора 57, ну, 570 мм і довжина ротора 4,20. Після проходження остаточної сепарації, ну, зерно попадає на решета, після решіт воно йде на зерновий бункер, який може бути в даній моделі в двох варіантах. Це 11, 10 і 11 кубів. Тобто тут, ну, зараз тут в цій моделі 11 кубів. Після цього йде система вивантаження. Вона також, вигрузний шнек взятий конструктивно із моделі Lexion попередньої серії. І швидкість вивантаження йде 130 літрів за секунду. Після ротора маса попадає на подрібнювач. Тобто теж відмінність від моделей ранішого випуску. Раніше були ножі там для зернових одний комплект і для кукурузи інший. То зараз іде універсальний комплект. Ну, в даній моделі він також стоїть, вони трошки більші, і вони використовуються, ну, для всіх культур, не потрібно їх змінювати. І йде система, потім йде половорозкидач, який окремо розподіляє полову за комбайном, ну, розкидає, роздуває. І після подрібнення маси вона також розподіляється на ширину жатки. Ну, в даній моделі це 5, ну, 6 метрів жатка. Якщо це зернова, там може бути цим комбайном 7,7 або 9,3 метра. Тобто він розподіляє всю масу на ширину жатки. Даний комбайн, взагалі модельний ряд, уже якби це нове покоління комбайнів цього класу. Входить в модельну лінійку, виходить, TRION 730, машина Система APS і один ротор. Потім є модель, пропонується TRION 750. Це буде аналогічна машина, тільки два очисних, ну, два сепаруючих ротори. Вони будуть меншого діаметра, ніж в цій даній моделі, там по 400, 445 мм діаметр роторів, довжина така сама. Потім є TRION 660 і також 650. Це вже клавішні машини, тобто вони так само обладнані системою APS, тобто трьохбарабанна, але вони мають більшу ширину всього якби робочих барабанів, похилої камери, ну, вся ширина комбайна буде 1,70 м. Це фактично взято із моделей лексіонів попередньої серії. Той, що були клавішний, був 670, гібридний був 770, а моделі Тріона 730 і 750 це відповідно відповідають моделям 760 Лексіона, це двохроторна машина, і 730 відрізняється тим, що в ньому йде один ротор замість двох, ну, але він більшого діаметра. Тобто, відповідно, чотири моделі Тріона пропонуються на ринок України. Значить, ну, що нового, чим вони відрізняються від ну, своїх прототипів, це комбайнів Лексіон попереднього покоління. Тобто тут зроблена повністю нова кабіна, вона більш простора, ужчі стійки, що дає кращу обзорність. Кабіна обладнана боковими шторками, ось, допустимо. Тобто вони йдуть на всіх трьох, ну, на лобовому склі і на бокових. Тобто, якщо літом жару, то воно значно, ну, допомагає комбайнеру, щоб, ну, не палило там сонце там, на ногу, на руку. Сам іде вже новий монітор CEBIS, який відображає всю роботу комбайна, і він фактично, ну, він тач-монітор. Тобто на ньому можна проводити все управління комбайном, всі регулювання, ну, і дивитись, ну, спостерігати за його роботою. Стосовно самої автоматики комбайна, то ці комбайни обладнуються системами ну, автоматичної допомоги, ну, в роботі значно допомагає. Тобто тут іде на даній моделі, ну і взагалі на всіх моделях, є круїз-пілот. Тобто круїз-пілот, він може бути там, ну, в різних модифікаціях. А взагалі круїз-пілот, він Сам регулює швидкість комбайна в залежності від, починаючи із датчиків, які стоять на похилій камері, тобто якщо там збільшується маса, зменшується, він прискорюється або, ну, притишує хід. Потім йдуть датчики на молотильному барабані, тобто в залежності від навантаження на барабан, він також може змінювати швидкість. Підв'язаний датчик втрат, тобто, якщо йдуть ну, більша врожайність, більше втрати, відповідно, він теж може скидати швидкість. І вони різні модифікації можуть бути взагалі, якби круїз-пілот, як, ну, просто вибирається одна швидкість, задається, і він її дотримується незалежно, ну, не дивлячись на інші там показники. Тобто різні модифікації, різне може бути налаштування. Є така опція, як пробуксовка, контроль пробуксовки ремнів. В залежності від навантаження на саму молотарку. Якщо йде там занадто вже комбайн йде там на 100% завантажений на грані забивання і починається пробуксовка ремнів, то комбайн автоматично зменшує швидкість, там притормажує жатку, тобто він сам себе не дає забити. Це значно підвищує, ці функції значно підвищують продуктивність комбайна, тому що комбайнер не боїться, що машина, ну, на якомусь етапі заб'ється. І відповідно, ну, якщо цими функціями не обладнаний комбайн, то комбайнер просто його там відсотків на 20 не довантажує, щоб не забитися. Тобто в даному случаї із цими опціями і круїз-пілотом комбайн сам себе завантажує на 100% і підтримує максимальне завантаження в залежності від урожайності, від умов роботи.